Я курча і ти курча. Якось курчатко жовтик прокинулося вранці в поганому гуморі. Йому стало дуже шкода себе. Я хочу братика. Мені й одного тебе годувати важко, сказала мама курка. В іншому кінці двору з'явилися двоє відомих лиходіїв – кіт Мурмило і баран Буц. А яйце зовсім свіженьке, говорив Мурмило. Знаменитий мандрівник тільки вчора привіз його з якоїсь там Африки. Гадаєш, легко було його вкрасти? Кіт посміхнувся. Ану, піди подивися, чи немає поблизу собаки. Мурмило був такий задоволений собою, що навіть заспівав про себе хвальку пісню. Я кіт, я кіт Мурмило, хвостатий волохатий, якби не був котом я, то був би я піратом. Урррр! Глухо забурчало у животі в голодного Мурмила. Він випустив пазурі і щосили вдарив по яйцю, але воно не розкололося. Залізне воно чи що? А ще, кажуть, мишка бігла, хвостиком махнула. Мурмило відійшов кроків на десять, пригнув голову, заплющив очі та кинувся на яйце. Ех, якби мені роги! А навіщо мені роги, коли в мене є цілий баран? Піду, погукаю його. У дворі тинявся жовтик. Раптом він натрапив на величезне яйце. З яйця пролунало тук-тук. Що ж робити? Подумала курча. Може, його треба висидіти? Жовтик підстрибнув і ухопився за гілочку. Він хотів акуратно сісти на яйце, але гілочка була надто тонкою. Вона не витримала і зламалася. Хрусь! Гучно хруснуло яйце. З нього стирчала кругла голова.
Добрий день, Туке, несміливо промовив жовтик. Це ти мене висидів? Курча кивнуло. Отже, ти моя мама? Ні, не мама. Я твій братик, старший братик. Тут до них підбігла курка. Хто? Хто? Хто це таке? Яке незграбне? Яка довга шия? Та це ж, це ж страусятко, куткудакала вона. Ні, мамо, сказав жовтик, це мій братик, його звуть Тук. Ти вже сьогодні снідав, Туке? Поцікавилася курка. Ні, я ще ніколи в житті не снідав, подумавши, відповів Тук. Прийшовши додому, курка насамперед відшукала черв'яка. Страусеня клацнуло дзьобом, і черв'як зник. Як же я прогодую такого? Із жахом подумала курка. У двір вкотився віз. Візник зняв зав'язаний мішок, поклав його на землю і кудись поїхав. Мішок зойкнув і застрибав. Що це таке? Запитав Тук. Можливо, це теж якесь яйце? Давай його теж висадимо. Мішок закрутився ще дужче, зарохкав і розв'язався. З нього стрімголов викотилося порося і запихкало. Пуф, пуф, пуф. Тебе звуть Пуф? Запитав жовтик. Можна ми зватимемо тебе Пувко? Ти будеш наймолодший. Добре жити нам на світі, бо всі ми маленькі діти. Їм стало так радісно, що сама собою вийшла ця пісенька. Жовтику, Туке, курчатка мої, дітки мої, тепер ви обидва будете ситими, куткудакала курка. Мамо, мамо, а нас уже троє. Це ми його висиділи. Пувко, побачивши кашу, одразу ж накинувся на їжу. Хіба тебе мама з татом не годують? Запитала курка. Пуф, перевів подих Пувко. Їх немає, їх відвезли на базар. І цей теж сирота. Доведеться обід на трьох діставати.
Сиза хмара затягла все небо і линув дощ. Усі курчата лягають рано, суворо сказала мама курка. А якщо ви мої діти, значить, усі ви курчата. На добраніч. Під дощ добре спиться. Опівночі Тук прокинувся через те, що в нього затекли ноги і заболіла шия. Він потягнувся і випростався. Солом'яний дах був тонкий, і голова страусеняти опинилася над курником. На щастя, злива вже вщухла. А в цей момент уздовж паркану кралися дві тіні. Агов, пташко, звідки ти тут взялася? Запитав кіт. З яйця, довірливо пояснив Тук. А як же ти в курнику опинився? Знову запитав Мурмило. Мене мама курка взяла до себе. Ух, злодійка, забурчав кіт. Чужих дітей від живих батьків краде. Якщо ми цього заморського птаха продамо в зоопарк, то стільки грошей отримаємо, прошепотів кіт. А ви випадково не знаєте, де Африка? Довірливо запитав Тук. Знаю, зрадів Мурмило. Ходімо, покажу. Це зовсім близько. Ми не дозволимо вам йти пішки, прекрасна пташко. Ми повеземо вас туди у кареті. Ідіть прямо цією дорогою, побачите старий дуб, там і зачекайте. У курнику першим прокинувся жовтик. Адже він був півником і мав на світанку співати. Жовтик скочив на жердину та закричав: «Пі-пі-пі!» Молодець, молодець, похвалила його мама. Вчасно нас розбудив. Пора вже всім прокидатися та вмиватися. І почала лічити. Раз курчатко, два курчатко. А де ж Тук? Я його не бачу. Прокидайся швидше. Наш Тук, наш братик зник, пропищав жовтик пувкові. То давай шукати. Вперед, за мною. Не хвилюйтеся, сусідко, заспокоювала курку качка. Він не пропаде. У мене дюжина каченят, і, як бачите, жодне ще не загубилося.
Мама курка охнула, закотила очі і зомліла. Буц і Мурмило котили дорогою якусь дивну споруду на чотирьох колесах. Вона дуже нагадувала дерев'яну клітку, в якій зазвичай возять на базар гусей. У цю клітку був запряжений баран. Кіт крокував поруч і квапив його. «Карету подано!» – вигукнув Мурмило. Тук нерішуче зазирнув у клітку, але кіт спритно заштовхав його всередину. Тим часом Жовтик і Пувко шукали брата. Жовтик побачив підозрілий слід. Та це ж Тук! Я впізнаю його сліди. Сліди привели їх до дуба, що стояв біля дороги. Тут вони обривалися. «Давай посидимо та подумаємо», – запропонував Пувко. Він сів і одразу ж схопився, як ужалений. Тут якісь колючки. Він озирнувся і побачив у траві якесь звірятко, схоже на маленьке порося. «Свинство!» – пирхнув Пувко. «Таке маленьке порося і таке колюче. Це ти порося, а я їжак». «Чи не бачили ви випадково нашого братика Тука?» – звернувся до їжака Жовтик. «Були тут якісь, усадили довгошиєго пташеня в клітку та кудись повезли». Баран тим часом тягнув клітку лісом. Незабаром дерева розступилися і показалося поле. Клітку дуже хитало, і Мурмило, не маючи змоги терпіти таку трясовицю, зліз. Раптом з-під його носа вискочила жабка. Клітка опускалася все нижче й нижче, аж поки колеса зовсім не загрузли у болоті. «Піди до дороги та поклич когось на допомогу», – наказав Мурмило Буцові. «Скажи, за роботу заплатимо. Тільки дивися, не базікай, куди ми їдемо, ясно?» Жовтик і Пувко йшли лісом. Вони зі страхом прислухалися до лісових голосів. Незабаром гущавина порідшала, показалося узлісся. Брати завмерли, затамувавши подих, і почули здалеку. Крех, крех. Це наш Тук, зрадів Жовтик, і вони побігли, що було сил. Раптом гілки та трава під ногами просіли, і обидва провалилися в глибоку яму.
Довго сиділи Жовтик і Пувко в ямі. Раптом над ними схилилася рогата голова. Ми провалились, допоможіть нам, будь ласка, закричав Жовтик. Це ви допоможіть нам, ми теж провалились, тільки в болото. Ми веземо до зоопарку іноземного птаха, страхуса. Це був баран Буц. Страхуса? Та це ж наш тук. Вибачайте, мені треба йти. Піду я клітку витягувати, поспішно сказав Буц та зник. Жовтик та Пувко були дуже засмучені. Вони не знали, що їм робити. Аж тут, на краю ями, з'явився знайомий писок. Це був їжак. Він заходився кидати в яму сухі гіллячки та шишки. Тільки тепер брати зрозуміли, який же розумний та добрий був їжак. Незабаром вони вибралися з ями. Мерщій до болота, тепер ми все знаємо. Чим далі вони бігли, тим гучніше лунало жаб'яче кумкання, тим м'якішою ставала під ногами земля. Але ніякої клітки на болоті не було. Замість неї посередині височіла брудна волохата гора. Що ж тут сталося? А ось що. Коли баран повернувся з лісу без допомоги, Мурмило мало не видряпав йому очі. Раптом поруч щось засопіло, і хтось сердито прогарчав. Геть з мого болота! Болото лише для кабанів. Мурмило кулею вилетів з болота та видерся на дерево. Не бийте, заблагав баран і теж виповз із болота. А тобі що, потрібне особисто запрошення? Люто гаркнув кабан на тука в клітці. Він підчепив іклами клітку і наче пушинку викинув її на дорогу. Ха-ха-ха, зареготав Мурмило, скочуючись з дерева, і закричав барану. Тягни, тягни, тепер вже до зоопарку недалеко. І ось, коли клітка вже зникла за обрієм, до болота підбігли Жовтик і Пувко. Дикий кабан дуже здивувався, побачивши чисте рожеве поросятко. Ти звідки такий чистенький? Я, я, сказав Пувко, зі свинарника. А, культурненький, значить.
Запитай, чи не з'їв він нашого тука, попросив жовтик Пувка. Рох-рох, хро-хро-хро, чав-чав-чав. Нікого я тут не їв, відповів дикий кабан. А ті, що займали моє місце, поїхали туди, до міста. Тим часом на подвір'ї нещасна мама курка лежала непритомна. Сіра гуска схилилася над нею і наче віялом обмахувала її своїми крилами. Качки носили у дзьобах холодну воду. Нарешті курка отямилася. Ах, тільки б вони були живі, скрикнула вона. Живі, живі! Це горобці намагалися заспокоїти її радісним цвіріканням. Страусеня повезли до зоопарку кіт та баран, а жовтик та Пувко побігли за ними. Але ж лиходії посадять їх за залізні ґрати, у розпачі вигукнула курка. Треба поспішати. Довго ще Мурмило і Буц тягли клітку з туком. Незабаром клітка зупинилася, і баран витріщився на нові ворота. «Стукай, Буце», – наказав кіт. Буц двічі стукнув у ворота. На паркані з'явилася мавпа. Еге, новенького привезли. Дорогою їм зустрілися жираф та олень. Вони під'їхали до майданчика. На майданчику лежала величезна тигриця, а навколо неї гралися тигренята, левенята, ведмежата, козенята, зайченята та кенгурята. Раптом тигриця підвелася і сказала малечі: «А зараз, діти, станьте всі в коло, ми заспіваємо нашу пісеньку». І тоненькі голоси запищали, замикали, замуркотіли. Не можна битися звірятам, а треба гратися малятам. Не слід бурчати і гарчати, а тільки лагідно мурчати. Тут ми робимо зарядку, тут ми вчимось порядку. Кіхті слід сховать великі, ми культурні, а не дикі.
Мурмило обережно підійшов до слона і в дірочку хобота запитав: «Ви звірів купуєте?» «Купуємо, купуємо», – охоче відповів слон. Тут слон опустив хобот у діжку з водою і облив кота та барана холодним душем. «Мняу!» – заволав мокрий Мурмило. «Я хочу продати цього рідкісного заморського птаха». «Продати?» – насторожився слон. «Ідіть по лівій алеї». Тигриця гнівно вигукнула: «Розбійники, звірі!» Звірята з цікавістю розглядали Тука і кричали: «Випустіть його на майданчик!» Але тут почувся гучний вереск, і на майданчик вибігли захекані Жовтик і Пувко. «Розбійники забрали нашого Тука!» «А ви хто такі?» «Ми його брати!» «Брати повинні бути разом», – сказав слон, і хоботом відчинив дверцята клітки. Тук вирвався на волю і кинувся обіймати Жовтика і Пувка. Тут на майданчик вибігли до сказу перелякані кіт і баран. «Куди ви нас послали?» – волав Мурмило. «Нас ледве не роздер лев». Е, раптом бекнув баран, витріщивши очі на порожню клітку. «Гей, а де наш страхус?» – закричав Мурмило. «По-перше, не страхус, а страус», – виправив слон. А по-друге, він виріс, і йому в клітці стало тісно. «Та що ви кажете?» – здивувався Мурмило. «У цю клітку вільно влізуть два барани. Ану, Буце, покажи». Буц бекнув і покірно втиснувся у клітку. «Але ж ви сказали два барани», – зауважив слон. «У мене немає ще одного, але замість нього я сам полізу». От тепер там дійсно два барани. І слон в одну мить замкнув дверцята. Саме в цей момент мешканці зоопарку обернулися і побачили дивну картину. На галявину вскочили розлючений цап та кінь. Верхи на коні сиділи гуска та курка. «Мамо, це наша мама!» – радісно закричали Жовтик, Пувко та Тук. Усі дуже зраділи. Названі брати затанцювали, а навколо них кружляли та стрибали тигренята, левенята, вовченята. Добре жити нам на світі, бо ми всі маленькі діти.
Вони б ще довго веселилися, але кінь сказав: «Но, час вирушати». Про кота та барана всі якось забули, але вони самі про себе нагадали. Бе, а нас хто відвезе? Мняу, я хочу додому. Ваше місце за ґратами, відповіла курка. Правильно, сказала тигриця, хижаки повинні сидіти у клітці. Мешканці зоопарку провели гостей до воріт. Завітайте до нас іще раз, запрошували вони нових знайомих.